Друзі, розпочалася в нас наступна гра. Матч між колективом Юніті та колективом футбольорів. Вже на Роман Зеленський, двадцять п'ятий, десятий Віталій Шаповалов. Дацюк, його удар з лівої. Всі ці повідомлення від вболівальників колективу футбольорів Олександр Кременецький і Сергій Воскресенський в нашому чаті, що вболіває за Юніті. І також дуже класне повідомлення. Але будемо раді поверненню команди в R-CUP. Фрол, голкіпер Юніті, центром кидає, не доходить це вкидання до адресата, але Іванов відборовся, Юніті в атаці, який поки, на жаль, перервати, припинити ніяк не вдається. Ось і забиває той, на кому ми говорили кілька секунд про це тому. Зав'язані голи Олександр Андрусенко, сьома хвилина і один один. Футбольори відіграються. Юніті розігрує із центрального кола. Про голкіпера Миколу Поліщука, але сьогодні його нема. Підсилення дуже-дуже якісне. Намагається підсилювати, дещо видозмінювати команду. Поява нових гравців, але зараз з'являється двійка у графі голи. Двійка у графі голи і не в Юніті, а у футбольорів. Футбольори забивають знову. І Олексюк не переграє Сулімо. Гол Олексюк. Микита Олексюк. два два і рахунок зрівняно. Обидві команди досить щедрі на голи в першому таймі.
Всі ці його володінь. Ну і в атаці останнім часом теж особливо не виходить. Ну ось три два. три два на користь Юніті. І цей гол, цю гольову атаку Юніті проводить саме після того, як Суліма, голкіпер футбольорів, хотів організувати атаку своєї команди. Ця спроба призвела до втрати м'яча. І суперники в підсумку покарали. У складі Юніті наразі є ще один автор дублю, автор двох асистів Андрій Дацюк. Що на ближній бровці промовчав реф. Малетич, Малетич, Малетич Нечепа. Зараз нам поперечний. Суліма, Суліма, Суліма пробиває, Суліма, небезпечно добивання. Ай, заключна хвилина. Тайму номер один. Юніті близький до того, щоб забрати перший тайм у футбольорів з перевагою в один гол. М'ячем десятий номер команди. Він скидає на Романа Іванова, той на Дацюка. Лобанов випередив, і Лобанов відразу ж видивився Самійлика. три три. Євгеній Самійлик забиває свій гол і робить рахунок він три три. Підбадьорює партнерів. Четвертий автор гольового пасу на Євгенія Самійлика Лобанов, який спершу випередив Дацюка, а згодом і ледь не другим дотиком там віддав точно, віддав точно в ногу. Самілик, його ще один удар, і уже, уже щастить. Юніті наче там раз Скляр назад. На Стражевий. Стельмах у ближній б'є. Фрол реагує мірою навіть м'ячем заволодіти. У нас три три, одинадцята хвилина по перерві. А Фрол забирає. І траєкторія польоту мала бути просто шаленою, щоб жодному із них не вдалося підстрахувати Фрол. Фролик. А пенальті. І дабл пенальті байдуже. Він уміє, він уміє тягнути. Олексюк. Менше порушень правил не стане. Юніті ще в атаці. Тут уже гол. Нечепа віддає гольовий пас. Забиває десятий номер команди Шаповалов. Рахунок стає чотири три.
Базар. Базар. Помилка, яка на власній половині. Дацюк продовжував. Голу не буде зараховано, Іване. Ні. Була зафіксована небезпека, можливо, трохи потягує час. Ну і ось він уже бере розбіг, свисток пролунав. Іван Нечепа. Дав поперечний пас. Скляр. Андрусенко. На кут штрафної площі. Гострий, гострий кут Самілик простріл. Кіпер забрав у руки. Продовжується гра після тайм-ауту, близько тридцяти секунд чистого часу. Ще гра дуже хорошою, насиченою видається друга половина ігрового дня суботи. Гол! Гол! Ну, сьогодні, сьогодні все-таки той день, той ігровий день, той тур, коли певні репліки можуть бути пророчими. Згадували ми, що в такій команда грає в нічию чи поступається, футбольори, мова про них, то зачасту вирішували або Сибенко, коли він п'ять поспіль матчів без перемоги, п'ять матчів, три поразки, дві нічиї, але сьогодні футбольори здобувають залікові бали. А Юніті остання гра у нічию ще третього вересня. Сьогодні сценарій нічиєї повторюється з рахунком чотири чотири. Завершилося. Завер...